Телеграм в Україні заборонили, але є нюанси. Народним депутатам, чиновникам та військовим відтепер заборонено користуватися цим месенджером на роботі. Така рекомендація ер ен бе о. Згідно з розпорядженням апарату Верховної Ради, на службових комп'ютерах та гаджетах депутатів не можна встановлювати телеграм, вести робочі переписки та залишати комп'ютер без нагляду. В особистих цілях користуватися все ще можна буде телеграмом. Для кого ще цей месенджер тепер під забороною? В чому загроза його використання та чи були витоки інформації і чи є такі ризики зараз? Чи можуть заборонити телеграм усім українцям? Про це і не тільки говоримо далі з народним депутатом, головою Комітету Верховної Ради з питань свободи слова Ярославом Юрчишином. Вітаю вас.
Доброго дня.
І перше, що хочу спитати, як, на вашу думку, це рішення про заборону депутатам користуватися телеграмом взагалі працюватиме на практиці?
А насправді, давайте одразу уточнимо, немає заборони користуватися Телеграмом в особистих цілях, йдеться про обмеження використання Телеграму в цілях робочих. Так? І це пов'язано не так навіть з, з мінімізацією російської пропаганди, як з посиленням кібербезпеки. Кіберполіція, Кібердепартамент Служби безпеки України, Головне управління розвідки, Міністерство цифрової трансформації всі в один голос кажуть, що в нас немає гарантій, а навіть є факти протилежного, те, що Еф Ес Бе має, ну тобто Еф Ес Бе найскоріш за все має доступ до матеріалів, які приватні користувачі надають Телеграму. Ми маємо приклади, коли українських полонених допитували за матеріалами їхнього переписки в Телеграмі, яка була стерта, знищена з їхніх носіїв. Тобто ми можемо припускати, Головне управління розвідки говорить про, в принципі, прямі факти, про те, що Федеральна служба безпеки країни-агресора Росії може використовувати дані, які ви заливаєте от, в Телеграм. А так само є припущення, це на рівні робочих версій слідства тривають, про те, що завдяки Телеграму, використання як фактично такої хакерської програми, можливість доступів і до серверів, власне, які використовуються державними структурами. Тому зараз обмеження стосується працівників апарату, перш за все. Депутати теж є працівниками апарату, але та, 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 та.
Апарату саме Верховної Ради ви маєте на увазі?
В даному випадку ми зараз говоримо про сам факт впровадження цієї політики в межах Верховної Ради. Отже, працівники апарату, що вони тепер не можуть робити? По-перше, користуватися Телеграмом на робочих комп'ютерах. Як це забезпечується? Через блокування відділом комп'ютерних систем, можливість скачувати, можливість використовувати Телеграм на робочих комп'ютерах. Достатньо просто, достатньо, скажімо так, безпечно.
А, зрештою, для чого в робочій комунікації, тут мається на увазі саме робоча комунікація Телеграм, коли є електронна пошта, є інші захищеніші месенджери, ну, питання достатньо відкрите. А друге, це використання Телеграму для пересилання робочої документації. Ну, аналогічно, та, щоб вона не потрапила до а, рук ворогу. Знову ж таки, є пошта, яка захищена, зокрема, і кібервідділом апарату Верховної Ради, є інші месенджери, які ми знаємо, принаймні, де вони знаходяться, їхні сервера, або де знаходяться російські сервера, тобто Телеграм сервера, поки дані навіть самого Телеграму суттєво різняться. Бо коли ви заходите в Телеграм з польського ай пі, то вам буде написано в правилах, що ваша персональна інформація шифрується і зберігається в Нідерландах, де саме, ну, як би не дається інформація. Коли ви заходите в Україні, вам просто напишуть «шифрується і зберігається». Де?
Угу.
От, ну і тут є дуже багато моментів.
А крім апарату Верховної Ради, кому ще заборонено телеграмом користуватися? Це тільки народним депутатам чи їхнім помічникам, які теж можуть мати доступ до державної інформації, чи також членам комітетів Верховної Ради, тобто секретарям?
Секретарі комітетів, працівники, помічники народних депутатів, самі народні депутати юридично працевлаштовані в апарат Верховної Ради. Тобто на них всіх ці рекомендації так поширюються. Але тут є нюанс, тому що народні депутати мають особливий статус, так, от, зважаючи на те, що вони народні депутати, захищеним законом про статус народного депутата, плюс захищеним Конституцією. Тому насправді, якщо для інших працівників це обов'язково і до них можуть вжиті бути дисциплінарні заходи аж до звільнення, ну, звісно, якщо буде доведено не лише а, невиконання цих рекомендацій, так, а те, що вони привели до якихось шкідливих наслідків, так, от, то до народних депутатів це, скоріше за все, буде персональне рішення. Єдине, що фізично, на, перебуваючи в апараті Верховної Ради, працюючи з робочого комп'ютера, от, ніхто не зможе використовувати Телеграм, ну, там можна спробувати через щось там обходити, але, слава Богу, у нас достатньо добре підготовлений кібердепартамент, який і є відповідальним за, власне, безпеку роботи серверів Верховної Ради, тому я думаю, що шанси там обійти захист буде мінімальні.
А, наприклад, якщо депутати будуть користуватися своїми особистими гаджетами чи комп'ютерами, але також будуть пересилати державну інформацію, законопроекти і так далі, то чи це буде стосуватися тоді так само заборона використання телеграму чи ні?
Юридично рекомендація є не використовувати це. Юридично народні депутати працевлаштовуються в апарат Верховної Ради, але юридично, знову ж таки, тут колізія законів, а, ну, депутати можуть там, не знаю.
Тут просто так, якраз таки питання в особистих цілях не заборонили, а якраз таки, ну, скажімо так, в робочих заборонили. То що вважати використання в межах роботи? Тому що депутати так само можуть у переписці повідомити якусь інформацію, яка може бути корисна ворогові. Отут якраз таки питання.
Це якщо вони повідомляють інформацію, яка корисна ворогу, потрапляє ворогу, і це зумисна дія, то тут не розпорядження голови Верховної Ради чи в даному випадку керівника апарату Верховної Ради будуть діяти, а статті про колабораціонізм, і це Служба безпеки України і Національна поліція в межах своїх компетенцій, пріоритетів насправді Служби безпеки будуть розслідувати таку справу. Тут взагалі про якби такий момент не йдеться. Якщо депутат пересилає державні якісь документи, так, зі свого особистого гаджету, попередньо загрузивши їх, от, а в принципі, ну, тобто якихось можливостей стягнення а, немає жодного. У нас існує заборона трансляції Верховної Ради, так, знову ж таки, суто з безпекових міркувань. От, і журналісти дотримуються цих рекомендацій, депутати не дотримуються цих рекомендацій. Тому тут, знову ж таки, я говорю, що це буде достатньо такий персоніфікований формат. А ще раз наголошу, це не питання втручання там в особисту комунікацію. Та ми, ну, якби в нас вільна демократична держава, на кожній пляшці алкоголю написано, що це може бути шкідливо для вашого здоров'я, але люди все одно вживають, тому що дорослі мають право. Аналогічно з Телеграмом, держава дбає на даному етапі за кібербезпеку, так, щоби, власне, Телеграм не був використовувався фактично як легалізований даркнет, як певна хакерська програма для доступу до таємниці державної, в першу чергу, і до важливих державних рішень.
Тут якраз таке питання, чи не потрібно було тоді ухвалити таке рішення а, раніше, а не зараз, фактично на третій рік повномасштабної війни.
От, а Однозначно. Однозначно. І взагалі йдеться не лише про Телеграм, а про рекомендації, як більш коректно користуватися соціальними мережами, що навіть там найзахищеніша соціальна мережа, там, не знаю, Сигнал, Трема, а не кажучи вже про якісь інші, все одно піддатливі та, для, для злому, особливо якщо на руках ваш телефон, якщо ви там в полон потрапили і тому подібне, та тут можуть бути величезні проблеми. Але краще пізно, ніж ніколи. А насправді, власне, шкідливість Телеграму почала посилюватися з двох таких суміжних факторів. Перше – це позитивність Телеграму, це його зручність, безкоштовність, анонімність, тобто фактично популярність тому, що людям в ньому зручно. Але друге, що ми почали отримувати все більше і більше факторів з одного боку співпраці адміністрації Телеграму Павла Дурова з Росією, Приклади допиту полонених, приклади, коли Росія прямо хизується, що вони отримали якісь важливі дані з Телеграму. От, ну і друге доведення про те, що Телеграм став таким легалізованим даркнетом для поширення криміналізованих злочинів по всьому світу. Та? Йдеться про дитяче порно, йдеться про власне торгівлю зброєю, торгівлю людьми. І зараз справа в Франції, ну це теж Франція до криміналізації співвідповідальності власників мереж за поширення кримінальних злочинів і не надання інформації, хто власне це поширює, та от, то вдосконалення кримінального процесуального кодексу у Франції відбулося в лютому двадцять другого року. Це зараз можна Дурову, якщо буде доведена його провина, обвинувачити і посадити в тюрму до двадцяти, до двадцяти років. Буквально ще до лютого поточного року, двадцять четвертого, перепрошую, двадцять четвертого року, такої е, статті в Кримінальному кодексі у Франції не було. Тобто ми розуміємо, що соціальні мережі розвиваються, і це цілком нормально. Прогрес, прогрес не може бути хорошим чи поганим, але ним користуються як з хорошими цілями, так, повідомляти, куди летять російські ракети, щоб бути можливість реагувати, так і негативними, поширення криміналу і російської пропаганди. З другому ми маємо протидіяти. Тому, власне, держава робить те, що може робити. Якщо у наших спецслужб буде достатньо фактів, а вони вже говорять про достатність, для того, щоб ер ен бе о прийняло рекомендацію обмежити використання Телеграму загалом, і президент веде в дію указ відповідний, як це було з однокласниками ВКонтакті в сімнадцятому році, дві тисячі сімнадцятому році, ну то тоді, відповідно, і будуть йтися про заборону і в особистому використанні. Зараз йдеться заборона використання в робочих комунікаціях. Знову ж таки, більше з питань кібербезпеки, менше з питань протидії дезінформації.
Якщо говорити про месенджери, якими користуються депутати, то які саме можете назвати, чим можна замінити і, можливо, тоді назріло рішення створити український месенджер?
Я скажу, що робота над українським месенджером, в принципі, триває безперервно, але це потреба величезних фінансових, а в даному випадку, якщо ми хочемо говорити про український державний месенджер, ну то державних месенджерів, в принципі, нема там в жодних, в жодній країні, переважно це приватні компанії, а тут буде знову-таки виникати питання, окей, а чим вони регулюються, так? І нам дуже важливо розуміти, що якщо Євросоюз, Сполучені Штати мають можливість впливати на соціальні мережі, то ті соціальні мережі, які пов'язані з Росією, з Китаєм, на них впливати, в принципі, нереально. От, і в даному випадку а, тут дуже важливо зараз обирати більш безпечні з наявних. Чи буде Україна інвестувати зараз в розробку месенджера? Чесно кажучи, я глобально сумніваюся. Нас е, набагато більше потребує інвестиція на фронт в зброю, в засоби захисту, РЕБ, П П О і тому подібне. Тому, ну, навряд чи в нас буде на це ресурс.
Угу. Ну, в такому випадку, можливо, є так, стосовно месенджерів, які, якими рекомендовано користуватися, чи є, можливо, якраз такі, такі зауваження чи рекомендації?
Стосовно того, чим користуються, оптимально питатися в тих, хто е, займається кібербезпекою. Е, з коли я був на нараді на, власне, Національного координаційного центру з питань кібербезпеки, це координаційний центр при ер ен бе о, в який ходить і Служба безпеки, е, Український спецзв'язок, е, Головне управління розвідки, так, тобто всі, хто Мінцифри, Міністерство закордонних справ, от, то а, є більш захищені персональні месенджери на зразок Трема чи Сигнал, от, які гарантують те, що, ну, ваша інформація мінімально має шансів потрапити до того, де вона не має опинитися. Є більш популярні на зразок WhatsApp чи а, Facebook месенджера, а, чи того ж самого Viber, але які йдуть на контакт, з якими, в принципі, можна комунікувати і принаймні блокувати недозволений контент чи отримати інформацію, хто його поширює. А, Сигнал, а, тобто в Telegram і TikTok в даному випадку виглядають найменш безпечними, і тому є загальна рекомендація тим, хто працює в секторі безпеки, обмежити використання, знову ж таки, в робочих питаннях, але в переважній більшості, власне, тих, хто були на засіданні, звісно, на не в переважній, майже всіх, та, от, не було Телеграму, окрім, напевно, представників прес-служби.
Угу.
Чому, на жаль, ми розуміємо, що це найпопулярніша мережа, і якщо ви поширюєте інформацію, яка не становить таємниці, а становить, власне, верифіковану інформацію від офіційних джерел, поширення через Телеграм моментами, на жаль, швидше, ніж прес-релізи, канали в WhatsApp, публікування в Фейсбуці. Ну, для порівняння, просто щоб розуміти, наскільки зараз Телеграм створив умови незамінності, так, і наскільки нам ще доведеться попрацювати, щоб мінімізувати вплив цієї мережі. А чому нам важливо мінімізувати? Бо ми маємо факти, що є певна співпраця з країною-агресором. От. Це там поширення будь-якої інформації будь-яким джерелом набагато повільніше потрапляє в засоби масової інформації, ніж, на жаль, поширення в Телеграмі. Зараз все-таки сімдесят три відсотки українців отримують інформацію. Це не означає, що вони довіряють цьому джерелу, але отримують інформацію конкретно від Телеграму. Тому робота тут має вестися двома шляхами. Перше, це роз'яснення, як коректно користуватися цим месенджером, якщо ви все-таки вирішили ним користуватися. Ну і насправді формування запиту на альтернативу. От, ну, але тут завжди буде вибір між зручністю і безпекою. І от, умовно кажучи, На жаль, ми, як люди в процесі еволюції, звикли обирати не те, що безпечне, а те, що зручне.
Та, ну, сподіваємось, перелаштуємося, і депутати в тому числі. Знаю, що крім депутатів, телеграмом заборонено користуватися ще й військовим, працівникам критичної інфраструктури і чиновникам. Чи правда це, чи поправите мене, як тут може працювати на практиці? Наприклад, телефони працівників перевірятимуть на предмет оцих додатків, таких як Телеграм. Ну і знову ж таки, вдома можна буде користуватися, а на роботі ні. Чи як це працюватиме якраз таки з військовими та працівниками критичної інфраструктури?
Та ж сама система, не можна використовувати Телеграм на робочих носіях, і це, в принципі, сисадміни даних структур в багатьох вже досягнено і заблочено, не можна використовувати особисті телефони для співробітників сфери національної безпеки та оборони. Використання на роботі, в принципі, є за внутрішніми порядками обмежене. В багатьох підприємствах здаєте свій персональний телефон, коли заходите на роботу чи в офіс, отримуєте, коли виходите. Ну і це цілком адекватна практика, от, бо дуже чутлива сфера, дуже велика ціна, ну, якби отримання для ворога інформації по цій динаміці. По військовим аналогічна історія з використанням в робочому порядку, ну, але ми розуміємо, що хлопці, які перебувають, дівчата, які перебувають на лінії фронту, там ніяких <laughs> робочих матеріалів немає, там ваш персональний, персональний телефон і все. І тут буде дуже суттєво грати роль, власне, наявності зручної альтернативи і звички. От, бо заборонити формально можна, ну, але хто там навіть поїде перевіряти. От. І в даному випадку, чи це не вплине на оперативну спроможність комунікувати частин між собою. А, тому, а, знову ж таки, це дуже залежить від керівників частин. А в багатьох а, частинах керівники особистим прикладом перевели на сигнал, на трему, але сигнал популярніше, бо простіше, власне, простіше е, знайти контакт та от, е, з тим, з ким ви хочете поспілкуватися, і це буде еволюційний процес, тут навряд чи будуть якісь там жорсткі заходи. Е, Прямо на засіданні один з заступників керівника Генштабу розповідав про особистий приклад, чому він рекомендував своїм бійцям, будучи ще керівником бригади, не використовувати телефони ну, без потреби не тримати їх ввімкнутими. Просто банально порадив скласти телефони в одному приміщенні, та, і буквально через п'ятнадцять хвилин туди прилетіло. Наводити по, ну, власне, самій фіксації наявності телефону, особливо скупчення телефонів, ну, достатньо а, легко. Тому в даному випадку йдеться навіть не про використання якоїсь системи, та, а про практику використання гаджетів. В Збройних силах, в Генеральний штаб, який несе повну відповідальність, розробляє внутрішні інструкції. Ми з вами навіть ці інструкції, скоріш за все, не будемо знати, щоб, знову ж таки, не було витіку інформації. Але робота ведеться. От, а, ну, та ж той ж самий виклик, питання безпечності і зручності. А, знову ж таки, яка загроза в використанні телеграму військовим? Неодноразово звучали там звинувачення про те, що дуже часто в психологічному стані стресу люди підсідають на гемблінг, на азартні ігри.
Угу.
Телеграм в цьому плані, ну, просто розкіш, так, бо він дає анонімний доступ, всі можливості і справді витрачати кров'ю, здоров'ю та аналогічна та реклама, і це ж про там доступ до якихось е, форматів там торгівлі зброєю і тому подібне.
Та багато реклами пропонує якраз таки.
Тому робота ведеться, простих рішень не буде. От, звісно, нам треба зберегти баланс між е, особистою свободою та правом вибору і безпекою, от, а відповідно між зручністю <laughs> насправді і безпекою. От, нам дуже в цьому плані буде допомагати процес, який зараз триває в Франції, бо Європа, скоріш за все, буде переглядати питання регулювання соціальних мереж, не лише Телеграму. От, а, але на даний момент рішення є про суто використання в робочих цілях і посилення просвітницької кампанії, як, якщо вже використовувати, то використовувати е, м, безпечніше, а, і як, власне, е, е, яка, яка можлива альтернатива е, використання Телеграму.
А як ви думаєте, коли взагалі таке рішення може бути ухвалено щодо заборони використання Телеграму для всіх українців? І е, як ви думаєте, чи можуть заборонити Телеграм використовувати, наприклад, в країнах Європи, ну, судячи з судового процесу, який відбувається над Павлом Дуровим, чого можна очікувати? Чи є у вас, можливо, якісь інсайти?
Справді, ці процеси дуже взаємопов'язані, бо вже зараз Телеграм починає активно, скажімо так, реагувати на процес у Франції і вже обмежено функцію певних там послуг в Телеграмі. І буквально сьогодні прийшла інформація, що збільшилась кількість речей, на які ви можете поскаржитись в адміністрацію Телеграму.
Тобто, якщо Телеграм перейде в розряд більш прогнозованих соціальних мереж, то, ймовірно, і не буде потреби там заборони тотальної, бо це оптимальний режим та безпечність буде гарантуватися тим, що за цим слідкуватиме там Європейський Союз чи, власне, інші регулятори. Ну і ми зможемо цим користуватися. А якщо ж, ну, власне, буде доведена провина Павла Дурова про те, що Телеграм приймає участь у поширенні там дитячого порно, не надає інформацію про розповсюдження зброї, то, скоріш за все, він буде заборонений в соціальній, в європейській спільноті, а ми, оскільки країна-кандидат, який прагне, як ми хочемо бути членами Є С, автоматично теж будемо вживати відповідні заходи. Зрештою, саме таку позицію висловив президент України на прес-конференції одразу після арешту Павла Дурова. Звісно, ми, як країна, яка у війні на фактично першому фланзі інформаційної оборони, ймовірно, мали би діяти, ну, на мою думку, набагато більш активніше. Та про те, що ми з вами говорили, ймовірно, ці обмеження, які ми зараз впроваджуємо, доцільно було робити, ну, якщо не в двадцять другому році, ну, то принаймні на другий рік повномасштабного вторгнення. Так, от. Але, ну, маємо те, що маємо. Зараз політичної волі вистачає якраз на такі кроки: обмеження службового використання і відстеження процедури судового розгляду питання участі Телеграму у поширенні кримінальних елементів.
Дякую вам за розмову. Будемо сподіватися, що дійсно будуть відповідні рішення і Телеграм стане або більш безпечним для використання, або підпаде взагалі під заборону, і українцям тоді варто задуматися про використання інших засобів зв'язку і месенджерів. Тому дякую вам ще раз. Говорили з народним депутатом, головою Комітету Верховної Ради з питань свободи слова Ярославом Юрчишином щодо заборони роботи Телеграму для депутатів і не тільки. Дякую, що дивилися.